Урок української мови. Урок номер двадцять два. Діагностувальна робота номер два. Прослухайте, будь ласка, текст. Називається він «Апельсин і сонце». На лужку біля моря хтось кинув зернятко апельсина. Там було тепло і вогко, і зернятко стало рости маленьке деревце, а потім на ньому з'явився апельсин. Навколо зеленіла лише маленька, ввічлива травичка, що вклонялася навіть слабенькому вітерцеві, та якісь незграбні кущики. Апельсин був гарний, жовтий, круглий. Я зовсім як сонце, подумав апельсин. З усього видно, ми брати. Недарма сонце так яскраво світить мені. Апельсин дуже запишався. Він уже не вітався з травичкою та кущиками, а тільки зранку до вечора нахвалявся, що він, як саме сонце, навіть кращий за нього. Мені, апельсинові, нічого ховати вночі свою красу, як сонцю. Якось восени на лужку з'явилася людина. Дивись-но, апельсин виріс, здивувалася вона. Зірвала апельсин, віднесла його додому і кинула в ящик. Там уже лиман лежало чимало інших апельсинів. І тепер ніхто не міг знайти навколо нашого знайомого. Навколо було стільки плодів і більших, і кращих за нього. Людина, яка з'їла його потім, сказала, що цей апельсин був надто кислим. Ось така історія «Апельсин і сонце». А тепер виконайте, будь ласка, тестові завдання. Запитання перше. Обведіть, на вашу думку, правильну відповідь. Познач, де кинули зернятко апельсина. На березі річки, на клумбі, на лужку біля моря. Запитання друге. Познач, яка травичка росла навколо апельсина. Маленька вічлива, незграбна велика, низенька жовта. Третє. Познач, із чим апельсин порівнював себе. З динею, із сонцем, із золотом. Четверте запитання. Установи послідовність подій у тексті, поставивши цифри в клітинки. Підкресли власні назви. То вам треба у цих клітиночках поставити те, що було першим, цифра один, що було другим – два, потім третє і четверте.
А і обов'язково підкреслити власні назви. Людина з'їла апельсин, у ящику лежало чимало інших помаранчів, я зовсім як сонце, із зернятка стало рости маленьке деревце. Помаранч – це також синонім до слова апельсин. Запитання п'яте. Підкресли в реченні іменники і надпиши відмінок кожного з них. Із зернятко стало рости маленьке деревце. Знайдіть у цьому реченні іменники, підкресліть їх. Тут два іменники. А угорі запишіть, який відмінок: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний чи місцевий. Не забудьте поставити питання. Позначте рід цих іменників – чоловічий, жіночий чи середній. Запитання шість. Напишіть синонім до слова вічливість. Синоніми – це слова, близькі за значенням. Вічливий. Напишіть антонім до слова ранок, тобто слово протилежне за значенням. Завдання сім. Склади й напиши речення, уживши іменники в потрібній формі. Запишався з травичка та кущики апельсин й не вітався. Можна написати два речення. Наприклад, апельсин запишався, не вітався з травичкою та кущиками. Завдання восьме. Напиши, чого навчає твір «Апельсин і сонце». Цей твір навчає нас бути. Завдання дев'яте. Обведи в кружечок номер завдання, яке для тебе було найскладнішим. А далі візьми, будь ласка, робочий зошит, розгорни його і запиши красиво каліграфічно речення із завдання до уроку двадцять один у маленькому зошиті. Любов матері – велике диво землі, яке можна порівняти із зеленим деревом. Росте дерево материнської любові, корінням усе щедріше рідниться із землею і дає силу дітям. Контрольна робота завершена.